Вже у перші дні діяльності новоспечені депутати міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» із подарунками завітали до бердичівських шкіл. Три мультимедійних проектори та один лазерний принтер – ось що цього разу дарували бютівці. Щоправда, говорить голова міської організації «Батьківщини» Олексій Ястремський, приїзд до шкіл виявився дещо запізнілим.
Це зв'язано з тим, що в попередньому скликанні на 1 вересня всі наші представники нашого депутатського корпусу були в школах. І в деяких школах попросили їм як в якості допомоги придбати ті речі, які необхідні для здійснення навчального процесу. Це мультимедійні проектори, це оргтехніка. Тому ми їх придбали, але діло в тому, що в ході виборчої кампанії ми, на жаль, не мали змогу вручити їх.
Кожна школа приймала гостей із повагою та шаною. Дякували за все – і за увагу, і за матеріальну підтримку, і, звісно, за такі цінні подарунки. Особливо приємно було колективу 14-го колегіуму. Вони є підшефними Олексія Ястремського, тому впевнені, їхні учні навчатимуться в гарних умовах. Сюди депутати прийшли не лише з проектором, а й принесли із собою квіти. Олексій Ястремський говорить, цей заклад для нього є чи не найріднішим, оскільки саме тут навчалася його донька. Учителі 15-ї ЗОШ чекали на лазерний принтер уже давно. Проектор, кажуть, у них є, а от це доповнення до комп'ютера було їм конче потрібне, за що і дякували депутатам. А ще вітали із обранням до міської ради. Ці люди, говорять вчителі, заслуговують на свої мандати.